Поговоримо про цикл ходи. Цикл ходи – це циклічна анімація персонажа, що йде, яка починається з першої ноги, переходить на другу ногу і закінчується на першій нозі. У наступному відео ми розглянемо цикли бігу, оскільки за допомогою лише циклів ходьби можна охопити дуже багато. Цикли ходи можуть лякати аніматорів-початківців, тому що здається, що потрібно запам'ятати багато поз. Але якщо розбити це на простіші складові, то стає легше розібратися в цьому. Замість того, щоб думати про цикл ходьби як про 12 різних поз для запам'ятовування, думайте про нього як про дві пози. Перша поза називається контактною, оскільки саме в ній нога контактує з землею. Друга поза прохідна, оскільки в ній друга нога безпосередньо проходить повз першу. Для завершення циклу потрібно повторити ці дві пози, помінявши їх місцями, щоб дозволити обом ногам зробити крок. З цих чотирьох малюнків ми відчуваємо, що персонажі йдуть. Ми можемо вважати, що все зроблено, але щоб зробити цикл ходьби більш реалістичним, є ще дві пози, які треба додати. Вони називаються пози вгору і вниз. Це місця, де голова найвища і найнижча в циклі. Нижня поза відбувається одразу після контактної, а верхня після прохідної. Без цих поз хода виглядає дуже пласкою, без відскоку. Якщо ви тільки починаєте, можна використовувати тільки дві пози, але знайте, що в кінцевому підсумку є чотири пози, які входять до кожного кроку циклу ходьби. При створенні ходи персонажа по екрану, дехто спочатку створює цикл ходи, а потім переміщає його по екрану. Це заощадить вам трохи роботи, та іноді це може виглядати механічно і слизько, як персонаж в відеогрі. Кращим рішенням буде утримувати цикл на місці і рухати фон, інакше вам доведеться анімувати всю послідовність від початку до кінця, що дасть вам найбільший контроль. Важливо визначити, де ви хочете, щоб кожен крок відбувався, і рівномірно розподілити їх як на сцені, так і на часовій шкалі. Анімація ходи по екрану може бути дратівливою, якщо неправильно все організувати. Окей, спочатку розмістіть контактні пози, тоді додайте прохідні пози і заповніть пози вгору вниз. Руки можна додавати одночасно з ногами, а можна додавати пізніше, щоб спростити та ізолювати процес. Руки найбільш віддалені одна від одної в нижній позі і найбільш наближені в прохідній позі. Вони повинні бути протилежні ногам, тобто права рука знаходиться попереду, коли права нога позаду, і навпаки. Руки можуть робити все, що завгодно протягом ходи. Просто спочатку поставте основні пози, а потім проміжні. Під час анімації циклу ходьби спереду застосовуються ті самі правила, за винятком двох поз, які потрібно намалювати першими. Це пози вгору та вниз, оскільки спереду їх чіткіше розрізнити порівняно з прохідними та контактними позами. Індивідуальність можна додати до циклу ходьби, відрегулювавши кілька факторів, до яких належить таймінг, зміщення і початок. Щоб надати нашому персонажу сумної пригніченої ходи, давайте згорбимо його, зробимо контактну і нижню позу набагато довшими і низько опустимо руки. Його пози вгору і вниз повинні бути близькими по висоті, щоб прибрати відскок. Щоб надати персонажу щасливої ходи, нахилимо тіло назад і змінимо таймінг, щоб підкреслити контактну позу, і піднімемо руки вище, і потім змістимо рухи рук так, щоб перед ногами було два кадри підряд, і було враження, що його руки ведуть, це надасть більшої виразності.
Для того, щоб персонаж виглядав розслабленим, нам просто потрібно змістити руки в інший бік і зробити так, щоб вони відставали від решти тіла на два кадри. Тепер він виглядає досить розслабленим. Це все, що я хотів сказати про цикли ходи. Далі розглянемо цикли бігу. Побачимось в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання. Та насамперед донайте на ЗСУ. Дякую.